Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя,
алілуя, алілуя.
Приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Кожна людина побачить спасіння Господа.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Початок Євангелія про Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки його. Виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів, і виходила до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий, і проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, так як ви чули, ми приїхали з католицького телебачення і медіа-центру, який знаходиться на Позняках. Там є головний офіс. Приїхали, тому що це є рік в Україні, не тільки в Україні, але в католицькій церкві рік канонізації папи Йоанна Павла II. Церква дякує, власне, за папу Йоанна Павла II, також за папу Яна XXIII. Може, для нас Ян Павло II ближче, тому що він був в Україні. І також тут є мощі Який подарував нам архієпископ Мечислав Мокшицький, котрий був його особистим секретарем. Є його пюска, така як тут отця Лаврентія, яку носив папа. Також кусочок волосся, котре, як архієпископ, коли його, власне, стриг, то трошки, можна сказати, поцупив, бо розумів, що, ну, він буде святим, вже тоді розумів, да? І зараз вони є як реліквії, да? І сьогодні також в вашій парафії. Медіа-центр католицький, це, власне, завдячуємо також повстання в Україні, дякуючи приїзду папи у 2001 році, коли він приїхав в Україну, єпископи хотіли, щоб, власне, медіа-центр розповсюджував новини, слова папи, те, що він буде говорити парафіянам по всій Україні. І так сталося, що, власне, це був рік заснування, і до сьогодні медіа-центр, власне, виконує цю місію, тобто розповсюджує новини католицької церкви з України, те, що відбувається в парафіях наших, і також в світі, да, в католицькому світі, що відбувається. І також там є редакція журналу «Водограй» і «Водограйчик» для дітей. Знаєте, тут є також сестра Аліна, вона може більше вам розповісти, тому що вона за це є відповідальна і вона це робить. Також є різна продукція, там ви бачили при вході. Це духовна література для дітей і для дорослих, яка допомагає, власне, для духовного життя, для духовного збагачення. Є також, тут ми привезли, так як це є рік канонізації, з цієї нагоди вийшла така книга «Місце для кожного». Дуже цікава розповідь архієпископа Мечислава Мокшицького, як він розповідає, як був близько, як папа переживав Різдво тут є, як Пасху. Тобто це розповідь не тільки як папа, можна сказати, вів себе поза Римом, але, власне, в такій щоденності, да, буденності пізнається також особу. І тому це справді варто це придбати, тому що це дуже добрий подарунок. Ми часом не знаємо, що дати іншим, а часом хтось може просто, ну, прочитає і буде ближче до Бога. Так що це добрий подарунок на Різдво також.
Також є ми зробили в цьому році також такий календар, це на весь рік, де є читання на кожний день, Євангелія, можна робити якісь собі нотатки, плани на день, ну, на місяць. І також тут є інформація про чернечі ордени. Так як знаєте, що це рік богопосвяченого життя, тут також можна дізнатися, наприклад, про отців Паулінів. Також є така обкладинка на Біблію, з Біблії. Ну, варто також, деякі мають Біблії, але мають обкладинки, це також, ну, добра допомога. І багато ще іншого. Наприклад, зараз готується до видання книга «Навернена відьма». Це історія також одної польської актриси, яка, власне, трохи загубилася в магії і потім навернулася. Це все, якби, коли придбаєте, це також є допомога для католицького медіа-центру, щоб могли видавати інші матеріали. І також, <clears throat> брати і сестри, є завтра, власне, буде 3 роки, як в Україні існує католицьке телебачення. Це є телебачення, яке заснувала одна монахиня в Америці 30 років тому. І Україна, власне, є, це телебачення існує вже 3 роки. Це монахиня, яка, ну, може, вона називається Мати Анжеліка. Вона розуміла, що не може сидіти в такому гарному монастирі, де все чудово є, але вона розуміла, що люди якби потребують допомоги, доброї новини. І все починалося дуже просто. В гаражі, да, спочатку там декілька годин на день, да, це було телебачення, а зараз воно є <coughs> одне з найбільших католицьких телебачень в світі. І ми також, звичайно, це є розвиток, 3 роки це дуже мало, багато чого якби хочеться міняти, щоб розвиватися. Але вже зараз можна, наприклад, 24 години на день. Можна є програми для дітей, для молоді, меса кожного дня. Папа, наприклад, великим даром є слухати папу, що говорить, да? З Риму, катехези його кожну середу, Ангел Господній, подорожі різні, меси з ним. Це щось, що може дійсно допомагати. Наприклад, багато людей цінувало собі, що слухали папу Бенедикта XVI.
Що він мав дійсно дар віри, да, передавати віру, поглиблювати віру. Да. І ті, хто слухав, здається, десь там в Римі, далеко, але це була велика допомога. Так само особа Папи Франциска також багатьом якби притягує людей до церкви. Да? Бо він говорить про Христа, як він переживає, да? Про бідних, яких треба достерігати. Щось, ну, прекрасне в тому значенні, що ця місія, да, місія про Ісуса Христа. Да? Багато людей потребує, ви знаєте, як медіа нищать, як змінюють ментальність людей. Да? Ментальність змінюється. Да? І тому це щось є якби контра, альтернатива, да? Є духовна пожива. Тому потребуємо вашої допомоги, напевно, молитви, да? Бо це якби по всій Україні хочемо війти на спутник, щоб, наприклад, версія російська, да? Азія, Росія, коли зараз ці проблеми, стільки ненависті, да? Щоб люди слухали також і це. Ну, напевно, ми не є в гаражі, так як матір Анжеліка, <laughs> в якомусь там гаражі, да? Є дуже чудові умови, можете приїхати, побачити, але все ж таки ще багато чого хочеться змінювати, немає фахівців, да, відповідних, але є за цих 3 роки Богові дякувати, да, за що. Добре, зараз хотів вам розповісти таку історію, як колись почув, як одна мама мала день народження, і дочка хотіла зробити їй подарунок і запропонувала ліфтинг. Знаєте, жінки, <laughs> що це таке, так? Тобто це є операція така косметична, коли ліквідує зморшки, да, що тоді, здається, людина вже не є така стара. І вона, ця донька, запропонувала своїй мамі, але мама їй відповіла так, що пробач, я не зможу прийняти твій подарунок. Я ніколи не соромилася своїх зморшок і не хочу їх позбутися. Вони для мене це пам'ять про ті недоспані ночі, які провела біля тебе у дитинстві. І також тоді, коли виглядала тебе із пізніх розваг. Зморшки – це пам'ять про операцію, яку була, коли була небезпека твоєї смерті, а також переживання про твоє поступлення в університет. На моєму обличчі відбилася вся історія твого життя і моя участь в ньому. Пробач, але я не хочу все це стерти з свого обличчя. І ще кожного ранку, коли дивлюся у дзеркало, то згадую тебе. І навіть якщо тебе немає поруч, ти завжди є в мені.
Дочка несміливо підійшла до матері, зігнулася на коліна і поглянула в материнське обличчя, яке було зволожене, немов росою, краплями сліз. Одна сльозинка відірвалась від щоки літньої жінки і впала на долоню молодої. Та, в свою чергу, її притиснула до грудей і прошепотіла до серця: «Матусю, прости за мою недотепність, але я ж тепер зрозуміла, чому ти інколи так довго тримаєш фотографію нашої бабусі і вдивляєшся в її обличчя, а потім згадуєш про своє життя». Так, це є історія одної сім'ї, але це також є і наша історія. Тому що є добре згадувати своє життя, свою історію. І хоча сьогодні ми, наприклад, чули про Івана Хрестителя, котрий на пустині, котрий на Йордані охрещує хрещенням на покаяння, то за цим стоїть, да, його поставою. Ми чули, що він як ангел, я посилаю мого ангела, да, як ангел. Да. То він носить, власне, одягнений був, власне, в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс, тобто такий дуже покірний одяг. Да? Але за цим всім стоять його батьки, Єлизавета, Захарія. Наприклад, сьогодні отець Лаврентій постійно розповідав про свою маму, що він більше навчився, говорив, ніж в семінарії, да, до професорів, що більше навчився від своєї мами. І це правда. І коли ми сьогодні чуємо це про Івана Хрестителя, за тим стоїть Єлизавета, стоїть Захарія. Да? Коли він говорить, що йде, слідом за мною йде сильніший, да? То той сильніший, за ним також є Марія, да? Є також батьки Марії, Анна, Йоаким також. Щось дуже прекрасне. Тому добре, якби в тіні, да, за цими особами бачити цих осіб. Да.
Тому що, просто справді це великий дар згадувати, так як в цій історії, згадувати свою історію. Як яви нам милість і дай нам спасіння. Як це спасіння приходило, як це спасіння об'являлося. І можете собі уявити, як, власне, Анна і Йоаким були бездітні, чекали на <clears throat> дитину. Розуміли, що, здається, все, не будуть мати дітей. Що Анна ніколи не почує слово «мама». Це велике страждання. Але те, що було між ними, власне, та любов, це ще було дуже прекрасно, ці відносини. Йоаким каже, ми і так щасливі, бо я маю тебе. Да? А потім, коли, наприклад, Марія вже народила Марію, да, і мусила залишити Марію в храмі, да? Недавно переживали ми введення в храм Марії. Є таке видіння містичне, коли Марія йде з Йоакимом до храму Єрусалимського. І хоче, якби, щоб ця дорога якнайдовше була, да? Щоб якби, бо розуміє, що мусить залишити Марію в храмі. Да? Не мала її, отримала і зараз треба віддати. І це видіння розповідає одна містика, містична особа, каже, що Анна каже, я ніколи не почувала себе такою старою, як тепер, терплячи цей біль. Останні сили мого життя я присвятила цій квітці, а зараз біль від розлуки забрав усі мої сили. Тобто Анна має залишити Марію в храмі, віддати Богові. Так це переживає. Але те, що хто їй допомагає в цьому, це також батьки Івана Хрестителя. Єлизавета каже, зайди на короткий час у цей дружній дім, потім підемо разом. Захарія також є там. Тобто Єлизавета допомагає їй, да, розуміє, да, якби підтримує, да, і разом йдуть до храму. Да, і віддають, залишають Марію. Да. Щось, ось так, брати і сестри, яви нам милість і дай нам спасіння. Так спасіння прийшло, да, через Анну, да, через батьків Марії, через Єлизавету, да, Йоакіма. Потім, власне, сам Ісус Христос прийшов. Да. І так приходить до нас через наших батьків, да, через нашу історію. І це важливо дійсно пам'ятати.
Є таке польська, ну, говорять, що хто не пам'ятає своєї історії, skazany jest на її повторення. Хто не пам'ятає своєї історії, да, вона якби повторюється. Може повторитися. Да. Тому нам важливо пам'ятати цю історію. Тому що Бог якби творить цю історію з нами. Прекрасну історію. Історію, де ми сьогодні чуємо, хто Він є, що Він утішає, каже, утішайте мій народ. Щось прекрасне. Ти сьогодні в печалі можеш вернутися втішений. Да? Промовляйте до серця. Да? Це є символ любові, бо серце – це символ любові. Промовляйте, з любов'ю промовляє до нас сьогодні. Лагідно водить, ягнят носить на грудях, пасе своє стадо. Такий наш Бог, такого ми віримо. Да? Такий Він є. Да? І, власне, <coughs> Бог йде в силі. Да? Йде в силі. Да? Йоанн каже, сильніший йде за мною. Да? Сильний. Да? І Він має міць вчинити нас сильних. Да? Нас, слабких. Да? Сильних вчинити. Це щось, ну, великий дар. І така є любов. Да? Ця сила – це є любов. Ось, Христа. Також з нами є мощі Йоанна Павла II. Він колись сказав так до людей, говорив: людей треба вчити любові. Любов не дається до навчання, а з тим ніщо більше в нас не надається до навчання, як саме любов. Молодим священником я навчався любити людську любов, навчився любити людську любов. Це одна з підставових сутей, на якій я зосередив своє священство, своє служіння на амвоні, у конфесіоналі, а також застосовуючи писане слово. Якщо полюбити людську любов, то народжується жива потреба участі всіх сил для справи прекрасної любові. Бо людина в глибині серця прагне прекрасної і чистої любові. Що, ну, дуже прекрасне. Навчився любити людську любов. Да. Навчився любити людську любов. Як це важливо. Да? Тобто з любові підходити до любові. Да? Якби ніжно підходити до близьких, да? Вміння захоплюватися, радіти, да? Давати себе. Да?
Навчитися любити людську любов. І тому можемо сьогодні просити Йоанна Павла II, який серед нас, щоб і також нас навчив, да? Навчив, якби, любити людську любов. Навчив, поміг нам, власне, також залишити те, що треба залишити сьогодні нам, цій річці Йордані, да? Так як Анна, да, залишила Марію. Так, це все не є просто, але тому ми потребуємо допомоги, так як Анна потребувала Єлизавети, так як Йоаким потребував Захарії, так ми потребуємо вдивлятися, да, в Христа, також інших людей, які є для нас як ангели. Да. Я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє. Да. Бог так до нас приходить, дорогі брати і сестри. Тому хай ця сьогоднішня літургія нам дійсно допомагає вірити, що Бог має дійсно цю міць, да. Є сильний, да. Щоб творити з нас нових людей, тобто людей, які зможуть відповідати також серцем, да, на те все, що ми переживаємо. Добре, як відповідь на це Боже Слово, визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога.
Отця Вседержителя,